Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK T V, і я радий всіх вас повідомити, що в World of Tanks стартує трейдин двадцять двадцять чотири. І так, ви нарешті можете здати стару якусь непотрібну техніку на танки, які ви хотіли давно отримати в свій ангарчик. Як бачимо, от вона на сайті Wargaming, програма обміну, отримайте нову блискучу іграшку замість іржавої залізяки. Що в нас тут є? Як бачимо, подія буде стартувати з оновіть свою колекцію з двадцять дев'ятого січня в десять нуль нуль до восьмого лютого. Ми можемо обміняти техніку відповідних преміум машин з шостого по восьмий рівні. Можливо, взагалі хтось ніколи цим не користувався, в перший раз чує, тому дивіться все, як це буде працювати. Програма обміну «Доступна техніка». Хочу здати. Наприклад, зараз ми знайдемо ще нижче, от вся техніка, яка, яка є, вся техніка доступна для покуп-, не для покупки, а для обміну. От вся техніка, яка доступна до обміну з, з шостих рівнів, як бачите, от тут ка ве два, Кромвелі, А сорок шість, бо що це таке, пуделі, Шкоди, от це шості рівні, які ви можете здати. От сьомі рівні, А М Х тринадцять п'ятдесят сім, Йосип два, Ісу сто двадцять два С, ка ве сто двадцять два, оці танчики, які ви можете здати. Я взагалі залишу це посилання в описі під стрімом, тому ви можете перейти і собі передивитися. Далі, восьмі левела. От, всі восьмі левела, які ви можете побачити. От дуже багато, дуже багато техніки можна здати. Так, давайте ми це згорнемо, давайте прочитаємо ще чуть повище. Наприклад, як це працює? У вас є е, танчик, е, допустимо, давайте виберемо десь там десять тисяч коштує ват. п'ятдесят шість Т П у вас є. Він був за марафон, безкоштовно можна було отримати. Чи там треба було доплатити золото, не пам'ятаю. Коротше, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят золота. Натискаєте, і все. Оцінка старої машини практично п'ять тисяч. Половина урізається, і тепер ви вибираєте собі нова техніка взамін. У вас є п'ять тисяч, грубо кажучи, золота. Ви, якщо хочете прям безкоштовно собі отримати танк, то ви шукаєте, ага, восьмого рівня ви не зможете безкоштовно, бачите, отримати. Саме дешевше це п'ять вісімсот. Якщо я помиляюсь, поправте, будь ласка, в коментарях. Наприклад, ви вибираєте, ну, допустимо, хотіли Сенлика, натискаєте, і вам потрібно доплатити вісімсот двадцять п'ять золота. Бачите, як це працює? От, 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 от так, от, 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 от так от. Ем, далі, що тут ще цікавого, вам сказати, добавили нову техніку, додано для купівлі, об'єкт сімсот три варіант два, дуже крута тачка, мені подобається, сто двадцять два Т М, не сказав би, що я прям кайфую, непоганий танк, Ксор тисяча вісім, ПТшка досить непогана, там пробиття на голді прям дуже жорстке, Бізон С сорок п'ять, також непоганий танк, комусь прям люта імба, комусь прям не подобається, мені, ну, мені такий середній танк, я від нього не кайфую, ну, можливо, не зайшло, але пограю пізніше і буде краще, але танк також нормальний Бізон. Um, що тут ще можна вам сказати?
Важливо знати. Можливість обміну буде доступна, це ми, це ми знаємо. Обмін техніки, тільки одна машина. Обміняти можна лише один, один танк за раз, це, це зрозуміло. М-м, слоти в ангарі. Для обміну техніки додаткові слоти в гаражі купувати не потрібно. Нову машину буде розміщено в слоті, який займала обміняна техніка. Зрозуміло. Екіпаж буде автоматично відправлений відпочивати в казарми. Вроді, вроді все. Ну, от така ось коротка новина. Що, що би я хотів отримати? Техніка, яка доступна для отримки. З восьмих левелів, тому що сьомі шості левели мене не цікавлять. Що би я хотів, наприклад, якщо в мене не було танків, можливо, вам буде цікаво, що, би, що, що тут хороше. сто двадцять два Т М, такий середній танк, це чисто моя суб'єктивна думка. Можливо, в коментарях напишете, що там, що ти розказуєш, цей танк кращий, цей гірший. Можете спокійно писати, я з вами поспілкуюсь в, в цьому, в коментарях. п'ятдесят Т П прототип, нормальний танчик. Дальше, Мелеха, нормальний танчик. За Астрон Рекс не скажу, тому що не маю, не буду казати норм, не норм, ну, не знаю. Бізон С сорок п'ять, нормальний танчик. Крайслер, нормальний танчик. Ілсішка, дуже крутий танчик. Фармить, фан, все в цьому дусі. ХВК, нормальний танчик. Йосип шостий, пільговий танчик, нормальний. Далі, що в мене ще з цього є? сімсот три варіант вище середнього, мені дуже подобається. Сомік вище середнього, подобається, вартої уваги. Першинг, пільговий нормальний танчик, Т двадцять шість і п'ять, ну таке. Угу, угу, угу. Ну тут, о, оця китайська ПТшка мені теж дуже сподобалася. Хоча в неї буває двояке враження, тому що вона дуже часто косить, там пушечка трохи косувата, але ДПМ, пробиття в цьому, в цьому її плюси. Ну так, вроді по восьмих рівнях пройшовся, то, що мені подобається. Ем, недавно Ревіка відкатав, ну треба танк обов'язково апати. Вроді все, по новині стара... е, надіюсь, що я нічого не пропустив важливого. Дякую всім за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про то трейдин, що ви будете міняти, що би ви хотіли отримати. І взагалі, якщо я щось пропустив, доповніть, будь ласка. Дякую всім за перегляд, прожимайте вподобайочки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.